Всім привіт! Це канал Міні-Ферма. Це мій бройлер. Тут в кількості 39 штук. Розсадила, частина в клітках, частина тут. Трошки складно, що тут будуть з прибиранням, але їм тут зручніше, ніж в клітках, бо їх було по 10 штук на поверсі, зараз їх по 5-6. Щодо хвороби, мінус 3 зі 100 і одне ще хворе. Ніяк не оклигає. Ці начебто нормальні, один там в мене десь маленький, он він, видно. Сьогодні його теж докинула до гурту. Водичка в мене ось в таких поїлках, до речі, дуже зручні. По ціні, звісно, все коштує, ну, не дешево в наш час, це, мабуть, нормально. Ось такі годівнички, сюди влізає десь кілограм корму. Ось я засипала позавчора. Ще мені на завтра вистачить їм, тобто вистачить ще на завтра. Незручні, ну як зручні кормушки, але недостатньо, тому що треба робити, пошатувати, щоб воно зсипалося, бо погано сипеться корм. Замалі, мабуть, дірки знизу. Але якість добра. Брала там, де беру корм зазвичай. В одному магазині, більше ніде не беру. Ось такі курчатка. Не зважую, але, можливо, на цих вихідних, там за декілька днів, зважу їх. Цікаво, яка вага. Бачу, що непогані. Трошки ж вже знаю, орієнтуюсь. Вони мають важити кіло 700 на даному етапі. Ось так. Пішло в мене за ці 30 днів, ну, десь 300, майже 300 кілограм комбікорма. Десь 280. Світить звичайна лампочка в них. Зараз я підсвічую з допомогою ліхтаря на телефоні. Ось так вони почувають. 39 бройлерів. Поставила поїлочки на підставки, кормушки теж на підставці, щоб вони не мусорили там, не була соломка. Ось так ми потихенечку, потихесеньку ростемо. Нехай ростуть.